Ще раз на той самий, ти поняв.
Давай, братан.
На середненький. Карась.
Ось такий красунчик, все в мішок і в воду. Друзі, не встиг вам зняти. Тут у нас така покльовка скажена була. Дімка в воду залазив, подивіться, що ми взяли.
Йома, як хоче струсити.
Діма, давай хоч і рибу покажемо нашим підписникам. Такі.
Виволочим якусь.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Сьогодні у нас незвичайна риболовля. Шукав, де порибалити. Позвонив Дімі Дерев'янко, ми з ним разом були на чемпіонаті світу, він був один із тренерів. Каже, я типу, буду приймати участь в змаганнях, не хочеш зі мною? Я говорю, що за змагання? Та флетфідерні, каже, це. Я говорю, з ким? Він каже, я з дружиною. Давай з нами. Ну ось я <laughs> вирішив і приїхав на змагання флетфідерні на озеро Картар. Приїхали, ось зараз там збираються люди, тільки що тут закінчилися змагання інші, і одразу будемо заступати ми. Дві доби флетфідерні вудилища, дозволено годуватися сподовим вудилищем, звичайними спомбами, тому побачимо, що з цього вийде. Я вже давно не приймав участі у змаганнях. Минулого року десь так само в такий же час е, приймав участь так само у флетфідерних змаганнях і зайняв перше місце. Призи взяв і Big Fish, і перше місце. Тому спробуємо знову поборотися, що з цього вийде, ви все побачите. Друзі, і нагадую, що зараз йде розіграш за донат у мене на каналі. Ми збираємо гроші на ремонт автівки для З С У, і якщо там буде трошки більше грошей, так само переведемо на підрозділ Василя Безносько. Ми збирали на чемпіонаті світу йому гроші, і як там не вистачає, так само там дуже багато потреб, там треба автівка, треба зимовий одяг, треба дрон, тепловізійний приціл. Тому, якщо ти хочеш прийняти участь, там п'ять призів, це дві катушки Дайва, там приблизно по вісім тисяч гривень вони, два флетфідерних вудилища дуже крутих, так само десь вони в цих районах вісім-десять тисяч одне. І головний приз за найбільший донат – це рибалка зі мною. Тому, друзі, якщо є бажання, реквізити під відео, донатимо від ста гривень, ви вже учасник. За там певний час, думаю, пару тижнів проведемо розіграш і будемо відомо, хто стане переможцем. Поїхали на жеребкування.
<laughs> Дімон, що ти скажеш з цього приводу?
Все добре.
Все добре?
<laughs> Да.
Кого ти тут перемагати <laughs> зібрався? Тут диви, які волки стоять.
Ну, ну будемо старатися.
<laughs> Ну давай.
У нас є тактика, яку ми будемо притримуватися.
Да, у нас була якась е, тактика, і ми її притримувалися.
Ми дівчаткам мало своїх поводків дали. Надо було, мабуть, більше.
А потім тянеться
Восьмий сектор і зараз хто тягне.
Тяни сектор.
Сектор три. А, ні, три немає. Йопта, да я хейчу.
Одинадцятий, да?
Одинадцять.
Один. <laughs> Як я вгадав? Діма, як я вгадав, Діма. Ну все. Так, друзі, у нас одинадцятий сектор. Нам є три години на те, щоб ми зібрали наш табір. І зараз ми цим і будемо займатися. Приймає участь вісім команд. Це такий міні, міні-турнір. Бачите, я приїхав, я навіть не знав, що, як, до чого. вісім команд. Є он хлопці Пугач, Бейтс будуть вигружатися. Є там команда Просто Баунті, хлопці, і багато інших, ну і досить досвідчені спортсмени, які тут приймають уже участь в змаганнях не один раз. Для мене це вперше. Я тут був на один раз на звичайній рибалці, але це не змагання, ви самі розумієте. Одинадцятий сектор, тому будемо зараз намагатися щось робити і виборювати призове місце. Діма вже заїжджає на вигрузку, вигрузимо його бус, побачимо, що там до чого, а потім будемо вигружати мою машину. Так, викидали речі Дімкіни. Зараз, поки він буде облаштовувати наш табір, я відгоню буса і пригоню свою машину. Ну що, показую вам, як ми облаштувались. Так, тут намет мій, спалка. Все як зазвичай. На Дімкине ліжко моє. Все по стандарту. Єдине, що ось новий стіл такий прикупив. Дивіться, що саме головне на вдачу. Золота медаль чемпіонів світу. Зарядка. Тут, ну це буде переноситися потім туди. Стіл робочий, Дімкине крісло. Тут ми поставили газебу.
Дімон в'яже вже у нас монтажі робить. Вже я почав мішати корм.
Ти що, секретну прикормку не, не показуй нікому.
Та це вже відео пізніше вийде. Тут все, бачите, все два, два цих, дві коробки з кормом. Тут ще небагато ще є в машині. Тут ще трохи не дорозклалися.
Варене, жарене.
Пічечка жарене, варене, любе голубе. <laughs> Так, тут у нас робоча вудка. Тут спот. Е, так, по вудлищам. Робочі вудки всі у нас е, Sportex Heavy Distance Rapid. Так, давай, наводься фокус. О, Rapid Heavy Distance. Е, а споди у нас... Е, так, фокус, де ти дівся? Споди у нас катапульти. Тут всі робочі, так само родподік мій, сигналізатори, флазари, вудки всі рапіди Heavy Distance до двохсот десяти грам і дві на ближню дистанцію до ста п'ятдесяти. Катушечки Carp Pro Есколи десятитисячні, жилочка Climax Cult Mono Distance нуль двадцять шість. Я вже з ними дуже багато рибалок відрибачив, вони мене не підводили, ці жилки, тому на всіх моїх катушках намотана тільки вона. Позаду майорить прапор України. Я думаю, що все в нас вийде. Старт через півтори години, тому тримаємо кулаки, вболіваємо, пишемо ваш коментар. Чемпіонат світу показав, що вам заходять змагання, вам цікаво за цим дивитися всім. Тому прожимаємо вашу вподобаєчку і слідкуємо. Далі буде. Через півтори години старт, я пішов мішати корм. Так, друзі, старт. Давай, Дімон, закини, поки я знімлю закиди перші, потім будемо мінятися. Все вже? Старт, старт є.
Старт просраний.
Так. Трошки перехльост був, розпутав. І перший закид, старт наших змагань. Футунь. Перша палка є, ближняк. Так, три палки у воді. Швиденько ставимо ставки, через скільки буде перша риба. Я думаю, що зараз хвилин там п'ять-десять і має їхати. <laughs> Шоста година, ми все ще з нулем. Годуємося, перезакидаємося. Що? Во, вихід прямо на точки, бачиш? Тільки що палку он Дімка перезакидує, раз і вихід. Ми тільки погодувалися і вихід. За півгодини вже буде заборонено годуватись, до вісімнадцяти тридцяти дозволено з помбом. Потім тільки всю ніч тільки коброю. Але в нас все є, бойли є, кобра є. Я вже трішки покидав. Так що чекаємо, тільки чекаємо на клювання. Вже перепробували декілька комбінацій по насадці, ну відгуку ще не отримали. Друзі, це сталося.
Це сталося. Е- О, ось так. Бачите, скільки пройшло? Три з половиною години. Перше клювання. Оце поспамбив.
Ну.
Спортсмен Дмитро Дерев'янко на виважуванні. Такий собі спортсмен на підсаці. <laughs> Чекаємо. А види, краєвиди, такий захід сонця, капець. Так, друзі, риба недалеко, це тузло, але це перша риба на цих змаганнях. І в підсакі. В підсаці. Ось такий красунчик, все в мішок і в воду. Якщо ви ставили на час, коли ми спіймаємо першу рибу, то подивіться, вгадали ви чи ні. Три з половиною години рівно пройшло з моменту закиду і першої риби. Далі буде.
І тут, блядь, дві метки, що?
Добрий ранок, друзі. Ну що, ніч пройшла більш-менш. Зловили, зранку здали три риби і один схід був. І рибки такої непоганої. По протоколу на даний час ми п'яті. Непогано ловить п'ятий, шостий і е, восьмий сектори. Ми, то, ну, ми п'яті. Ще якийсь там сектор. П'ятий вчора був з нулем до вечора, а за ніч здали сімдесят з чимось кілограм. Непогано вночі половили. Бачите, ми три риби і четвертий схід. І вон ще один пацан вже лежить в мішку. Піймали десь пару хвилин тому. Так що такі справи. Щось буде цікаво, буду вам розповідати. Так, друзі, ми тут годуємося в два спомба. Хотів поставити телефон, познімати, як ми це робимо. І з-під спомба поїхала паличка. Така впевнена покльовка була. Потяг гарний, зараз будемо дивитися, що там. Ну, тут ви розумієте, все як завжди. Так, він же недалеко. Знімаємо коропа, він там кричить: камеру вирубай! Вирубай камеру, я сказав. Згоди на зйомку не давав.
Вимикаємо побачимо.
У нас обіднє годування. Дімка на спомбі. Одна рибка є в мішочку невелика. Кіла півтора, напевно, що.
Дві рибки.
А, дві рибки, ще одну невелику, точно. Дві рибки у нас є в мішках. Забув. Давай. Хук! Перейшли на дуже дальні дистанції, тому що ближняк взагалі відмовляється працювати. Здали о дванадцятій ми три риби, таких більш-менш, там шість-сім кілограм, і були на ранок п'яті, після обіднього зважування вже треті. То маємо надію піднажати, половити ще гарних риб і залишити, залишитись в призах. Тому тримаємо кулаки. Тут працюємо, нема вільної хвилини, щось там більше познімати, але хоча б якесь зважування треба вам зняти, показати. Це, до речі, непогані риби були, але вітер дує. Це і треба і важити, і годуватись одночасно, і перезакидатись. Тому е, не зовсім встигаю це все знімати. Але на зв'язку.
Бешений сазан.
Вже, вже на глісер вийшов. Тихо, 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 тихо. Опа. Є. Друзі, не встиг вам зняти. Тут у нас така покльовка скажена була. Дімка в воду залазив. Подивіться, що ми взяли. Диви, на рибу не стань, на рибу не стань.
Мамонт. Дай да,
Дивіться. Оце він. От за цю рибкою ми їхали. Нормальок. Чиназис. Підходить час вечірнього годування і готуються смаколики для рибки. Тут у нас пелець різної фракції плюс бойл і ліквід. І тут конопелічка вариться. Скоро будемо годуватися. Готуємося в ніч, в'яжемо поводочки. Хочу спробувати такі сніговики поставити. Це пилік двадцятий і шляпка з попапа дванадцятого. Дімка на закормі. Лишилося, скільки у нас зараз часу? двадцять хвилин до завершення годування, тому валим. <laughs> Добрий ранок, друзі, це капець. Дивіться, як холодно. чотири чи три градуса. <laughs> Я в шокі, просто такі дубарь позамерзали. За ніч жодної риби ми не здали з останнього зважування. І це капець, бо я чув, що сусіди ловили. І з вечора вночі не чув уже, бо я перезакидався, дежурив до першої години ночі, перезакидався кожну годину, але результату це не дало. Потім Дімка читував, і зранку приходили зважувати судді рибу, кажуть, є риба, немає. Я думаю, блін, ну це просто капець. А у сусідів вроді вони здавали. Тому зараз трошки пізніше буде вже протокол, і будемо бачити, на яке місце ми змістилися. Якщо хтось ловив за ніч, то, звісно, ми тоді змістилися. А так ми були треті, по півтори доби пройшло, ну, по вечірньому зважуванню. І зараз ось ранкове, після ночі, ми не здали жодну рибу, але зараз будемо шукати. Попереду у нас лишилась вже остання доба, третя. І, думаю, треба піднажати і рибку підловити. Будемо її шукати. Ось, друзі, і ранкові протоколи. Ми змістилися взагалі на четверте місце, тому що не здали рибу. А бачите, ес ве Карп, вони були на четвертому, переїхали на друге. Ну, це просто капець. Ну, вся риба в дамбі, просто в дамбі. Бачите, вони в першому секторі стоїть, розібралися, здали шістдесят три кілограми за ніч. А у нас жодного клювання. Ми залишили, переїхали з третього на четверте місце. Зараз будемо щось робити. Ну, це все можна зрозуміти тільки то, що вночі дуже, дуже сильно похолодало і хвост взагалі не ловить. Одинадцятий сектор – це центр водойми, ну тут уже міляк. І риба вся змістилася на яму, на дамбу. Ну от і показую перший, п'ятий сектор і восьмий, це перед нами останній Пугач Бейтс команда. Бачите, вони ще трошки краще підловили. Сюди за нами хто, ті взагалі не ловлять. Ми вже рибу не пропускаємо. Та, яка доходить до нас, ми її ще підловлювали, а <laughs> далі ми її не пускаємо. І там хлопці взагалі нічого не ловлять, по одній, по дві рибки поздавали за дві доби. Тому маємо надію, що сонечко починає підніматися, припече, і рибка вийде на мілину погрітися, і ми її будемо тут зустрічати. Отак у нас проходять змагання. Вже добу сидимо без жодного клювання, годуємося, тільки перезакидаємо. Випробували повністю всі оснастки, які тільки можливо, повідці, презентації, попапи, баланси, донні бойли, все що завгодно, і поки що не отримуємо клювання. Риби немає. На мілині риби немає, вона вся на дамбі. Але ми чекаємо. Ще попереду одна доба. Так, знову у нас ця паличка спрацювала.
Палочка виручалочка.
Дімон швидше оказався, підбіжав.
Мелкий.
Мелкий, да? Ну, бачиш, мелка риба заходить на міля.
Следующий.
Я бачу, бачу.
Йома, як хоче струсити.
Діма, давай хоч і рибу покажемо нашим підписникам. Такі, да, такі, блін, спортсмени, що <laughs> судак.
Виволочим якусь. Та це ж судак буде, стопудов. Та.
<laughs> Зараз побачимо.
А ну що що є? Короп карась. Ну що, повториш ту хуйню?
Сюди, через добу.
Риба!
Ура!
Тут якийсь жовтий, бля.
Доба пройшла, блін.
Ну, нормальний, хоч п'ятерка, господи. Так, я відчіпляю, да.
Вітаю. Так, у нас обіднє зважування. Будемо здавати одну рибу, ту, що ми щойно зловили, і чекаємо на наступне.
Ага, і будемо обідати.
Будемо обідати? Рибу не зловив, що ж обідать?
А що ж є?
<laughs> Поки риби не здаш десяток, ніякого обіду, блін.
Ой. Блін.
Скоріше. Та щось він маленький.
Маленький, маленький.
Тю, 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 успокойся.
Мама що
чотири шістсот сімдесят п'ять.
Ну, теж піде. Ну що, пройшло вже і вечірнє зважування, <laughs> але у нас риби ноль, просто ноль, друзі, нема що показувати. Ото була днем одна рибка, це перша риба була за добу і поки що остання. Маємо надію ще вночі половити. Перезакинулись тільки, загодувались, час годування завершився. Е, зараз без двадцяти сьома, вісімнадцять тридцять закінчився час годування, перезакинулись і чекаємо ночного проходу. Надіємося, що сьогодні він буде не так, як вчора, бо першу ніч ми потрошки подлавлювали рибку. Такі справи, тому слідкуємо, що, бачите, нема даже вам що показати. Це незвичайна рибалка, тут цілими днями валим корм, годуємося, он же відра помили навіть, вигодували все, що тільки було. Залишився тільки метод мікс. За всю триденну сесію ми витратили скільки? п'ять днів?
П'ять чи шість.
п'ять чи шість цих метод міксів. Ось такі справи. Втопили один з помп на вечірньому годуванні, один обірвався, он десь, десь там він, отам десь плаває. Все озеро, можна заходити у вейдерсах не більше двадцяти метрів. Якщо його ще там метрів двадцять-тридцять приб'є до берега, то вдіну вейдерси, піду заберу. Тому чекаємо на рибу, слідкуємо, вболіваємо. Може саме ваш коментар, або будете сильно дуже переживати за те, щоб ми зайняли якесь призове місце, і ми за ніч його візьмемо. Тому тримаємо кулаки, ставимо вашу вподобайку, якщо не поставили, і Чекаємо ранкових зважувань. А, і забув ще вам сказати таку річ, що в умовах пресингу, я вже це розповідав в своїх відео, але ще хочу вам нагадати, в умовах пресингу нам довелося виходити на дистанції то в секторі за сто сорок метрів. І це нам якраз дозволили, я вам показував з самого початку, це мої вудилища Rapid Heavy Distance до двохсот десяти грам. Реально палки швиряють, ми валили от сто сорок плюс. Більше, на жаль, з кормом годівничку вісімдесят, а потім сто грам у мене не вийшло кинуть, але сто сорок от тримаємо три доби без всяких питань. Чому нема риби, я вам пояснив і маю надію, що сьогодні просто день був іще тепліше, ніж вчора, і ввечері зараз. Вчора ввечері в цей час я вже був в куртці. Зараз е, просто в кофті і в термобілизні мені комфортно. Тому думаю, що може і вночі рибка буде трішки активніша у нас в секторі, ніж минулої ночі, бо першу ніч була риба і так само було тепло. Зараз ловить тільки дамба. Все, п'ятий сектор, він стоїть розвернутий якраз туди на велику воду, на глибину, і тільки він ловить по змаганням, по протоколу. Він так і є на першому місці і за ніч здає риби більше, ніж в день. Дуже гарно ловиться вночі у них. Тому ось такі справи. Все, чекаємо ніч і класних риб. Нарешті дочекалися клювання тут.
Це точно.
Це вже капець який. Вже всі, я вже спать собрався йти, я вже пічку запалив.
Я ж казав, балуба працює, блін.
Да. Спрацювала заготовочка.
Ну.
І сто. І сто.
Уху!
Тихо, тихо, Юра, тихо, стоп.
Клас! Клас, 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 клас.
Блядь,
О, клас!
ух, який, блядь, чорт приплив.
Ух ти!
Це вже екстрений варіант.
Це вже екстрена насадка була.
Клас! Йо!
Дивіться. Отака рибина заплила до нас в останню ніч. Так, друзі, риба десять плюс, одразу визивається суддя. Її не можна тримати в мішку. Ми приблизно кинули на ваги, і там було риба десять двісті, мені здається. Тому визвали суддю і зараз будемо важити, здавати її.
Должно быть.
Ну, ми зважили дев'ятсот шістсот мішку.
Ми її так кинули, там десять двісті, мені здається, було.
Йома, що ж залізо?
Ще, ще трошки довше і ще вище.
Ну, був би він двадцять хоча б, да. <laughs> Нам би не помішало.
Як ми так ложку тягнув.
А ну тихо, тихо.
Тихо. Тихо, братан, тихо.
Тихо, тихо.
Зараз підеш додому.
Успокойся. Успокойся.
О, ну майже, майже точно я сказав.
десять триста двадцять п'ять.
триста двадцять п'ять. десять триста двадцять п'ять.
Маленький, ти що такий борзий. Ой, диви. Давай, давай. Давай, ще раз на той самий, ти поняв. На середненький.
Давай, братан. <laughs> Друзі, показую вам, чого ми цю рибу піймали. Дивіться, куди я повішав медальку. Повішав, бачите, ровно по центру повішав і на центральну палку взяла ця риба. Тому все працює. Талісман працює. Дякую тобі. Ах, краса. Ех, ще з десяток таких риб і буде норм. Друзі, ми сидимо і дивимося по змаганням, які місця займав цей сектор. Ну він більш-менш стабільний, да, Діма? Які там місця?
Да, да. Стабільний. Так, почнемо з самого початку. О, четверте місце хтось зайняв.
Давай.
Це було в березні місяці.
Ого. <laughs>
Так, відкриття класика. О, четверте місце. Да, щось тут прям нормально так.
Ого.
Так, відкриття фідер. О, тут починається стабільність. Сьоме місце.
<laughs>
Кубок озера Картар дві тисячі двадцять три. Дев'яте місце.
О, це вже десь ближче до істини.
<laughs> Так, Кубок серед жінок там не було. ем аш пі якийсь, не знаю, що це таке. Десяте місце.
О, оце стабільність.
О, це щас піде. Щас, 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 щас. Rocket Feeder дві тисячі двадцять три. Десяте місце. Family Carp Cup. Одинадцятий сектор. Десяте місце. Rocket Carp. Одинадцятий сектор. Де ти тут? Десяте місце. Ну, можна зразу.
<laughs> Стабільність. Ну і так ви поняли, і так далі. <laughs> Так що ми ще офігенно виступаємо. Добрий ранок, друзі. Останніх декілька годин до фінішу, о дванадцятій фініш. Зараз пів восьмої ранку. Здали ночі ще одну рибу, одинадцять вісімсот. Але все одно не вистачає нам ще декількох кілограм для того, щоб вийти знову на третє місце. Тому чекаємо, є ці пару годин, маємо надію, що підловимо ще якусь рибу і все ж таки будемо в призах. Ось такі справи.
Ось, друзі, і пролунав фінальний свисток. На жаль, нам не вдалося зловити жодної риби. Ми вже майже зібралися. Вимотуємо палки, дозбираємо речі і йдемо на церемонію нагородження, дивитися, які хто місця зайняв.
Окончание турнира.
Ура!
Турнир опять вышел такой валидольный, адреналинный. Кто-то боролся, кто-то не смог, но боролся. Молодцы все. Статистика плохая, но я ее озвучу. Пятое место Bounty N F S. восемьдесят два килограмма, восемьсот семьдесят пять.
Ось і завершились мої <laughs> змагання. Ви бачили, ми зайняли п'яте місце з розривом там декілька кілограмів. Печально, звісно. Друга доба підвела нас. На ранок другої доби ми були треті, і нам зовсім трошки не вистачало до другого місця. До першого було далеко, тому що хлопці Пайкін Карп підірвалися з таким суттєвим розривом, і в фіналі так само від другого місця відрив більше, ніж сто кілограм. Тому там просто було нереально. Але за третє можна було боротися, але друга доба, жодного клювання за добу нас і підвело. Так що такі справи. Друзі, нагадую всім, що триває збір хлопцям на ремонт машини і для підрозділу ГУР. За донат я дарую п'ять подарунків. Збор є під цим відео, реквізити. Переходьте, донатьте і може саме ти виграєш як катушку дайва, або флетфідерне вудилище, або рибалку зі мною. Все, до нових зустрічей, друзі. Слава Україні! Пока!